Samsung A тридцять, ціна дві тисячі двісті гривень, він на тридцять два гігабайти, має відбиток пальця, по корпусу є царапки, але не суттєві, не сильні, часом бувають і більші набагато. Телефон досить непогано працює, простенький, Type-C роз'єм на зарядочку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану так нюансів нема ніяких. Можу поклеїти захисне скло, кому буде цікаво, за додаткову плату. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Тут класні камери в цих моделях. А тридцять на одинадцятому Android. По пам'яті три гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Покажу ще камеру. Ось така тут камера. Непогано показує. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.